Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошуємо знак Зодіака Овен на розклад пасьянса на період з третього по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Свічка, сумна новина, через які події будете дивитися по своїх обставинах. Іноді це може бути щось таке невеличке, наприклад, не дали додаткові зміни по роботі, або, наприклад, зміни змінили так, що вам їх трохи незручно. Якась сумна новина. Далі, друзі, ось тут ключик. Ви віднайдете вирішення своїх ось яких, своїх якихось завдань вам необхідних. І ви будете тим цілком задоволені. Карта долі, хрест. Доленосні події важливі для вас. А також вогнище – це ваша родина. Іноді вогнище показує, що ви маєте чимось допомогти своїй родині, або будуть якісь важливі обставини, там, де ви будете приймати участь. Котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Іноді буває, родичі наполягають своєю думкою на вас. Або і друзі бувають. Головне, щоб ви все самі вирішували, для того, щоб потім нікого не звинувачувати в своєму результаті. Прямуємо вперед.
Нагадую, друзі, що на моєму каналі вийшли нові відео розклади на картах Таро для всіх знаків. Особливістю є те, що по шість-вісім старших арканів випало. Це каже, що місяць квітень буде дуже важливий для всіх знаків. Зверніть на це увагу, передивіться свій, а можливо і для своїх коханих. Тому що після коридору затемнень, а також цих ретроградних планет можуть бути зміни, котрі ми не очікуємо. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Тілець. Гроші своєчасні, якісь реалізація якихось подій або проєкту, щось таке відбувається, що гроші до вас надходять. Успіх по роботі, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. Знову ж таки, цей котик, котрий суне носа в ваші особисті стосунки. Розбите серце навколо цього котика. Зверніть на це увагу. Якщо ви будете дослуховуватися до якихось <clears throat> нерозумних порад, іноді бувають і батьки неправі, сунуть носа, наприклад, мама, а потім з'ясовується, що вона зіпсувала життя своїй дитині. А з'ясовується це вже через двадцять років, коли нічого неможливо змінити. Саме тому нікого не допускайте в свої особисті стосунки, як би там не було. Ось тут стрілочки догори. Вони показують, що ваші дії та події мають розвиток. Це необхідно.
Та начебто все. Прямуємо вперед на третій розклад. Хочу, друзі, запросити підписатися всіх, хто ще не підписався. Тому що мій канал вже працює два роки і ще досі не набрав тисячу підписників для того, щоб можна було проводити прямі ефіри. Я розумію, що людина збирає навколо себе тільки справжніх друзів. І я за це вам вдячна. Якщо ви новенькі глядачі, всіх запрошую підписатися для того, щоб наш канал мав розвиток. Третій розклад. Знак зодіака Тілець. Знову розбите серце, да погляньте. Якісь обставини будуть нам про це казати. Документ. Якір – це стабільність. Карта родини, вогнище. Карта кохання, троянда. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Розбите серце, лист або документ, якір, стабільність або невелика зупинка в ваших справах.
Кохання завершує вам цей період. Можливо, хтось зустрінеться, наприклад, були далеко один від одного і нарешті зможуть зустрітися. Але карта дуже впевнена і навколо неї нема нічого, що може вам чимось якось заперечити. І ще своєчасно, друзі, ось тут годинник. Зверніть увагу, іноді так буває, що ви закохалися і ви не розумієте, варто вам саме зараз будувати стосунки або треба щось перекласти на інший час. Але ось цей годинник, він каже, саме зараз час діяти стосовно вашого кохання. Дуже гарне поєднання, друзі. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Тілець з третього по тринадцяте квітня. Застереженням, карта Справедливість та порада. Король мечів. Друзі, старший аркан Справедливість каже вам про те, що будьте уважні в своїх справах і не робіть свої справи, як то кажуть, коли ви топчетесь по голові чиєїсь. Робіть все справедливо для того, щоб бумеранг до вас потім не повернувся. І порада, друзі, це король мечів. Це може бути деяка, декілька варіантів, тому що якщо за гороскопом це стихія повітря, водолій, близнята або терези, за професією це може бути лікарі-хірурги або хтось, хто володіє інформацією та її вдало має використовувати. Мається на увазі якісь інженери, якісь дуже такі складні професії, але важливі. Можливо, навіть і військові. В чому заключається порада? В тому, щоб ваші дії були рішучими, чіткими, ви розуміли наслідки, а також намагалися робити все правильно. Ще раз повторюю, щоб бумеранг до вас потім не повернувся, чого б це не стосувалося. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую вам за перегляди, підписки та лайки. До зустрічі на моєму каналі.